Жертва. В одній африканській церкві під час збору пожертв служки ходили поміж лавами з великим кошиком з лози, схожим на ті, що служать для збору маніоку. Хлопчина, який сидів в останньому ряді, не зводив зосередженого погляду з кошика, що переходив по рядах. Він тяжко зітхнув, бо не мав нічого, щоб пожертвувати Господові. Коли кошик дійшов до нього, хлопчина, на здивування усіх вірних, раптом усівся в нього зі словами: «Єдине, що маю, віддаю Богові». Тож благаю вас, брати, на милість Божу, віддати тіла ваші як жертву живу, святу, приємну Богові, богослужбу від вас розумну.
Дуже часто дні виглядають довгими дорогами і навіть крутими сходженнями вгору. Короткі казки цієї книжки спробують зробити цю дорогу трохи коротшою. А якщо й послужать на щось інше, тим краще.